Друзі, всім привіт! Нагадую, що у мене є телеграм-канал, я там вам пишу, якщо довго не будуть виходити відео, або ви можете щось запитатися в мене. Ну що ж, приступимо до перегляду.
Ти тільки-но пройшов перший етап, як поступив до лікарні. Не турбуйся, якщо будеш пасти задніх, ти впорався з першим рівнем силою волі. Але що зможе хлопчисько без внутрішньої ци на другому етапі? Ну, ну, щоб стати справжнім мурімом, треба думати на крок вперед. А ти десь застряг у лікарні на два тижні. Поки ти тут будеш прохолоджуватись, інші вже будуть далеко попереду.
Ха, і це заперечити? Але я маю залишатись тут, щоб уникнути підозр.
Хм. Знаєш, чому той рудий йолоп відправив тебе сюди?
Га, рудий йолоп, це він про ліву руку? Тому що я отримав внутрішні поранення?
Так, звісно, в таких випадках потрібно відправити до лікарні. Але хіба не дивно? Нижчі малюки також отримали внутрішні поранення. Однак, чому їх тут немає? Опанувавши бойові мистецтва, внутрішні травми можна вилікувати технікою праняма. І це, звичайно, набагато швидше, ніж в лікарні.
Що означає?
Так, оскільки інші здатні використовувати цю техніку, немає потреби відправляти їх до лікарні.
Ось чому я тут. Для мене немає використання тієї техніки. Хм.
Шмаркаче, в тебе немає варіантів. Хе-хе-хе, а зараз остання крапля. Якщо не можеш використати лікування, чи є спосіб хутчіше вилікувати внутрішні травми?
Є, і зветься це нано.
Але, як і казала права рука, якщо я пройду на другий рівень духовної сили,
Ага. Ті, хто пройшли перший рівень, отримали пилюлю демонічного дракона та можуть скористатися першим поверхом бібліотеки.
Хм.
Ха?
Рудий бовдур забув сказати дещо важливе.
Га? Забув сказати?
Демонічна бібліотека не таке місце, до якого можна прийти коли завгодно. Ти можеш скористатися бібліотекою тільки один раз після кожного іспиту на наступний рік.
Що?
А ти думав, що зможеш вільно ходити місцем, яку називають скарбницею? Там охорона суворіша, ніж у володаря.
Хм, і на першому поверсі можна знаходитися тільки одну годину.
Що, ще й обмеження по часу, скільки ж проблем?
Однак, чим вище, тим більше часу ти отримуєш. До того ж, скопіювати ти нічого не зможеш, маєш усе запам'ятати і вивчити. Якщо зможеш запам'ятати хоча б дві книги, то вже багато.
Га? Це ж до біса вигідно для мене! Як задію стан нано, то зможу за годину запам'ятати не одну-дві книги, а аж сто.
Це я ще не кажу про те, як тяжко буде шмаркачу, що нічого не знає про внутрішні сили. Протримається в головному залі демонічного культу наступні чотири роки. А, то він каже, що я від самого початку відрізняюся від інших. Вони хоча б вивчили основи в своїх сектах, а в мене немає ані ци, ані бойових мистецтв. Щоб вижити перед загрозою шести головних сект, я маю стати його учнем. Хм, і цей папірець на ліжку. Невже це настанова внутрішньої ци?
Хе-хе-хе,
а ти не зовсім сліпий. Так, це вона і є. Якщо станеш моїм учнем, одразу ж навчу тебе цій техніці.
Не знаю, чи він насправді хоче мене мати як учня. Однак я маю хоча б одну людину перетягнути на свій бік. До того ж це шанс обійти договір про неможливість опанувати бойові мистецтва.
А ну як?
Я клянуся своєму наставнику. Будь ласка, прийміть мене в учні.
Хм.
Я віддаюся наставнику і стаю учнем.
Підіймися.
Га?
Більше ти поклонятимешся нікому, окрім свого володаря. Учню мій. <clears throat> Сьогодні тобі треба відпочити. Ні, запам'ятай основи, допоки я не повернуся. А ти попіклуйся про мого учня. А, звісно.
А, а він у непоганому гуморі, але все одно з рота тхне. Як почуваєшся? Ага, добре, ніби по мені пройшовся ураган. Бач, ти йому сподобався, вітаю, ти став учнем пияка, ні, тобто очільника охоронця правої руки. Дякую. Через твої внутрішні пошкодження твоє обличчя зблідніло. А рухатися має бути важко, пульс нестабільний. Я швидко підготую акупунктуру і припікання, буде трошки боляче. Так. М-м-м, пацієнт, пацієнтик мій, отак. Від нано до правої руки в мене купа чудових варіантів. Мати, охоронець Чан, у ворожому для мене демонічному культі. Вони перші, хто став на мій бік. Великий палац зали демонічного культу. Командире, я повідомлю про результати іспиту першого рівня. Всього пройшло чотириста п'ятнадцять осіб, включно з курсантом сім, що зараз знаходиться в лікарні. Старший майстер бойових мистецтв Хо Чхон Чхан. Порівняно з попередніми десятьма роками не хватає близько двохсот осіб. Так і знав, що музикальний інструмент старійшини Хан був занадто сильним. Прикро за тих, хто впав. Ні, я не знепритомнів. Просто піна з рота пішла, то що? Це несправедливо. Ви не розумієте, чи що? Думаєш, такі, як ми, повинні займатися обслуговуванням чи сільським господарством? Та таких істот навіть за людей не вважають. Бачу, що ви не погоджуєтесь з результатом. Так, ми не погоджуємося. Ну що ж, нічого не вдієш. Схопіть повстанців та викиньте їх з головної зали демонічного культу. Так. А, у, ха. Ой! Це, це всі тутешні майстри рівня командира. Невдахи, що провалили іспит, їм не супротивники. Що б ви не робили, все дарма. Так, то несправедливо. Але завдяки курсанту сім планка іспиту першого рівня була підвищена. Втім, невдача також показник сили. Це ваша доля.
Серед тих, хто не пройшов іспит, чимало хороших хлопців. Хм, ви теж так думаєте? Більшість отримали внутрішні травми та оговтаються за допомогою техніці пранаямі. Нащадки володаря та десь вісім осіб з нижчих сект, здається, не мають особливих проблем. Ну, курсанти володарі вже набагато вищі за звичайних курсантів. Хм, те, що на них не вплинула техніка звуку старійшини Хва, яка грала більш ніж половину своєї сили, означає, що вони мають ци рівня ближче шістдесяти років. Кандидати в володарі вже вийшли за межі першокласних майстрів.
Перший Чхон Муйон секти Темного Демона. П'ятий Чхон Ючхон секти Демона Клинку.
Ті двоє витримали атаку, навіть не поворухнувшись. Є чутки, що боротьба за юного володаря буде саме між цими сектами. А це буде цікаво. Ха-ха-ха. Вітаю із зданням іспиту першого рівня. Ви отримаєте бронзову табличку, що підтверджує статус козака нижчого рівня. І наступні чотири роки тренуватиметеся як кадети демонічного культу. Всім кадетам демонічного культу забороняється відповідати так чи ні. Замість цього кажіть «Мадо».
Мадо перекладається як демонічний шлях, але заміна слова так чи ні виглядає якось недоречно, то залишаємо просто Мадо.
Або повернуся з докладом. Зрозуміло.
Зрозуміло. Мадо!
Мадо! Хе, тоді почнемо розподіл на групи. Все, із підготовкою покінчено, тож приступимо до лікування.
Ем, е, лікарю. Пхек Чхон Мьон, га? Не зви мене лікарем, називай мене за прізвищем. Е, добре. Лікарю Пек, мій стан дуже серйозний. Ех, прикро це казати, але схоже, що тренуватися зможеш тільки через два тижні.
Ш- Що?
Хм, як це бути? Завдяки самовідновленню нано я можу швидко оговтатися. Але то буде занадто дивно. Однак із-за звичайного лікування мене зможуть вигнати з тренувань. До того ж через те, що я застряг в лікарні, що там відбувається після першого етапу?
Не розчаровуйся, якби на моєму місці був звичайний лікар, рятував би тебе місяць. Але я є учнем демонічного лікаря, тож це буде швидко. Ах, я вже все одно запізнився на тренування. То чого? Адже ти тут будеш вивчати бойові мистецтва з очільником охоронців. Дякую, пізніше обов'язково відплачу за це. Гей, гей, я нічого не чекаю. Ну а зараз роздягаймо тебе, щоб не зволікати. А? Ого, оце тіло! Він же ще навіть не вивчає бойові мистецтва. А в нього вже таке непогане тіло. Ну, він ще не опанував духовну силу. Може, вивчав щось інше? Спершу точка Чхунвань.
Гострий предмет ззовні намагається зашкодити тілу користувача. Перейти в режим екстреної оборони.
А? Ні! Нано, ні! Лікар вводить голку для лікування. Не можеш відрізнити атаку від лікування?
За командою користувача режим екстреної оборони відключено.
Ах, врятований. М?
Якщо заздалегідь не попередити про лікування, режим оборони буде автоматично включатися при любому незначному пошкодженні.
Добре, тож надалі не реагуй на втручання.
Добре, володарю.
А чому в животі таке приємне відчуття?
Отримати інформацію, що містить в системі про акупунктуру та чотирнадцять меридіанів, місце, куди увійшли голки, Джуньвань, Цизуньвань, Сімень, Леньмень, Цючи, Чунь-Ши, Чи, Хань. Шість із цих акупунктурних точок відповідають за стимулювання, пошкодження шлунку та стимуляція одужання.
Ох, Нано, завдяки твоїй інформації я і справді все легко зрозумів. Мені ніяково, коли на мене так витріщаються. Я добре розбираюся з акупунктурою та пропіканням, тож не хвилюйся, видихни. Добре. Щось не можу заспокоїтися, бо Нано і надалі пояснює.
Цю Зу Сун Лі, Тайчан, Ся Зуй Цянь.
Ага.
Нано, якщо ти вилікуєш внутрішні пошкодження, мені відразу стане краще. Але якщо мені надто швидко покращає, буде підозріло. А чи зможеш ти зробити так, щоб лікар не побачив покращення, коли буде вимірювати пульс?
Після відновлення під час перевірки пульсу можна змінити його на такий, який є при пошкодженнях.
Спитав про всякий випадок, але й то добре. Якщо вже чотирнадцять днів буду дурити лікаря Пека, зможу навчитися керувати духовною енергією очільника охоронців. Гаразд, тож почнемо з самолікування, але під час перевірки змінюй його.
Добре, володарю. Розпочинається самовиліковування та збільшення крові користувача.
Розділіться по групах. Мадо!
Мадо! Я даю пояснення щодо наступного іспиту. До третього рівня джури проходять іспит однаково. Щоб здати іспит другого рівня і стати козаком середнього рівня, ви маєте опанувати основні техніки. На це вам дається двадцять днів.
Га? Лише двадцять днів? Занадто мало. Чи можна за двадцять днів взагалі запам'ятати якусь техніку?
Певно, вам цікаво, чому вас розділили на двадцять груп. Це тому, що через три дні на наступному етапі їх має залишитися тільки десять.
Що? Отже, він каже, що половина відсіється? Дідько, з моєї групи небагато джур з вищих сект. Групи, де хлопці із шести сект, мають перевагу.
Другий етап та основної, який вимагатиме співпраці. Тож цілком нормально робити разом помилки, а потім вилітати. Ха-ха-ха-ха-ха. М, і це має підвищити бойовий дух. На цьому сьогодні плани завершено. Ідіть в помешкання, закріплене за вашими групами, та відпочивайте. Від завтра хлопці, що стоять перед вами, будуть люб'язно вас вчити бойових мистецтв.
А, люб'язно? Бачив я, як вони люб'язно викинули хлопців, які не пройшли перший етап.
Розійшлися! Розійтись!
Наставник з бойових мистецтв восьмої групи Лі Пьон.
Хм, Джура три. Чом ти залишився?
Бо маю до вас запитання. Кандидат на юного володаря з секти прихованого демона Чхон Мугим.
Ти ж знаєш, що я не можу відповісти на питання, не пов'язані з тренуванням.
Знаю.
Добре, і що тебе цікавить?
Я хочу керувати восьмою групою.
А, вибір лідера буде відбуватися тільки завтра. Але, як і очікувалося, кандидату на юного володаря чхати на правила.
Кадет сім, що приписаний до нашої групи в лікарні.
І?
Не хотілося би, щоб вся група зазнала невдачі через відсутність одного з кандидатів під час іспиту.
Ох, і?
Оскільки його сьогодні не було на вступній церемонії, я б хотів передати кандидату сім все почуте.
А?
Хе-хе-хе, це нікчема зі мною в одній групі. Не пощастило тобі, бо я збираюся особисто піти в лікарню та зламати тобі руки і ноги.
Добре, молодець, це твій перший день, а ти вже так добре зрозумів основи командної роботи. Мене так зворушило намір номеру три, що я сам піду і все розкажу номеру сім.
Га? Що? В- вам не треба, я сам.
Кадетам заборонено вештатись около головної зали без особливої потреби.
А? Я й не знав, що нікуди не можна виходити. Дідько, та чому тут все не так? Я ж кандидат в юного володарі від секти прихованого демона. Але тут це не має значення. Добре, тоді прошу вас це зробити.
Ага, тож йди до свого покою.
Ах, вчителю.
Га, що таке?
Тоді, може, ви довідаєтеся, коли кандидат сім зможе повернутися до тренування.
Ха, немає питань. Сьогодні вже пізно, скажу завтра.
Так, дякую. Тож буду чекати на його повернення до покоїв. Хочеш, оговтайся та повертайся, нікчемо.
Я тобі завдам скільки болю, що ти схочеш померти. Хм. Головний корпус демонічного культу.
Що? чотирнадцять днів?
Так, внутрішні пошкодження настільки серйозні, що він має провести в лікарні чотирнадцять днів.
Огій, тоді йому буде важко піднятися на наступний рівень. А хочеш ніяк? Ех, ну, з внутрішньою енергією то було б можливо, але от жури сім її зовсім немає.
Раз не може використовувати дихальну техніку, то й хочеш не получиться.
Іспит другого етапу через три тижні, а він в лікарні на два-три з них. Ех, погано, якщо через нього мою групу виженуть. Можна переговорити з Джурою, мені є що йому сказати. Хм.
Зараз він в тяжкому стані і спить. Розбудити його?
Ні, я відвідаюся завтра, най спить досхочу. До побачення. Йому вдалося скласти перший іспит, але на цьому його удача закінчилась. А! Хе-хе-хе. Учень, твій наставник прийшов. На- наставник? У- у- ех. У- Від нього вином тхне. Привітань не буде.
Учень бажає наставнику доброго ранку.
Добре, як там завдання, що я дав тобі вчора? Що? Ви маєте на увазі настанову внутрішньої ци? Ага, я ж казав, щоб ти вивчив все, допоки я не повернуся.
Мене тільки вчора принесли до лікарні і надали лікування. А він нетерпяча людина.
Ех, невже досі не вивчив?
Добре, що Нано мені заздалегідь все передала.
Звичайно, я все вивчив. Га, он як, хворий, але все вивчив. А я лиш хотів його просто роздражнити. Е, Добре, як вивчив, то й молодець.
Дякую, наставнику. До речі, а чи не зарано ви прийшли?
А, а що таке?
Нічого.
То й добре, я розповім тобі все, що тобі потрібно знати. В мене є тільки чотирнадцять днів, щоб тебе навчити. А? Що? Ми можемо зустрічатися, допоки ти тут, в лікарні. Бо коли ти підеш до гуртожитку, з тобою буде важко зв'язатися. Ваш учень навіть і не подумав про це. Ох, йой, та що ж може знати шмаркач, який потрапив до лікарні одразу ж після вступу? Вдень мені треба буде ходити на роботу, а в цей час охорона геть погана, тож я не буду заважати нікому зараз на очі. В головному залі заборонено навчатися бойовим мистецтва будь-кому, крім вчителів залу. Буде погано, якщо нас впізнають. Я думав, наставник дурнувата людина, але він навіть і про це піклується. Дякую за вашу турботу. Ех, ага, часу немає, тож почнімо одразу. Що? Зараз? Ти хіба не чув, що твій наставник сказав, що немає часу? Повернися і сядь на підлогу до мене спиною. А, е, добре. Швидше! А пояснити навіщо не можна? На щастя, ти запам'ятав настанови Утіань. А що ви збираєтеся робити? Вдарити по тобі пранаямою. Ага, вдарити? Це як? Мій наставник, ні, цей спосіб створив твій дід. Тобі не потрібно відчувати енергію, я подбаю про це. Наставнику. Тримайся, якщо охорона почує твій крик, нам торба. Стули пельку. Через точку Міньмень вливається нематеріальна енергія. Розпочато аналіз на основі вбудованих даних. Енергія, що циркулює через акупунктурну точку, вважається ци або чакрою. Розпочато аналіз впливу на користувача. Ах, я розумію, що могутня енергія наставника силоміць розширює мої канали, але це до біса боляче. А, цей шмаркач. Справді нічому не вчився.
Тоді чому енергія циркулює всіма чотирнадцятьма меридіанами, включно з восьми надзвичайними? І м'язів, і каналів достатньо для практики. Оскільки я знаю, ніхто не вчив його бойових мистецтв. Невже це володар? З сімох дружин пані Хва була найулюбленішою. Тож він міг таємно піклуватися про свого сина. Хе-хе-хе, ото добре. Тоді сім днів буде достатньо, щоб сформувати золоте ядро.
Тим часом вхід до гуртожитку Джури.
Пане, пане! Отямтеся, пане! Ах ти покидьок безрідний! Думаєш, ми тебе відпустимо після такого, що ти зробив Чхон-Чхун з самої секти отруєного демона? Хто я або хто він, хіба тут такі речі мають значення? Я в демонічному культі сила, це все!
Вісімнадцятий номер на одязі.
Я переміг, то я, Пек Гі, очолюю дванадцяту групу.
Вища секта легкої ноги Джура, вісімнадцятий Пек Гі. Друзі, дякую за перегляд. Смачної вам сьогодні куті та мирного неба. Всіх обнімаю і піднімаю за ваше здоров'я бокал. До наступної зустрічі!